Панкевич Володимир, батальйон «Айдар». Про дану ситуацію поїздки Василь Михайлович вашої відомо вже по всій лінії фронту. Тобто неадекватна поведінка, запах алкоголю, ображання волонтерів. Я вам хочу сказати, що ми не допустимо таких речей. Це остання якби мирна акція наша така по даному випадку. Більше ми будемо діяти більш радикальніше. Я хочу сказати, що з бійців АТО по новому законодавству зараз за те, що вони появляються на передовій військових частинах в нетверезому стані, знімають повністю всю зарплату. Тому я пропоную у зв'язку з цим міському голові зняти повністю всі надбавки, які йому незаконно дали. Тому що, Василь Михайлович, ви їх просто не заслужили. Слава Україні!
Дякую. Героям слава! Добре, ще хто хоче виступити? Інша сторона, будь ласка. Я би хотів би, щоб виступили батальйон Горинь, хто тут є. Бувши, ні, бувши, я хотів би сказати, бувши, які були раніше. 2014 рік, 2015 рік. Хтось є із учасників? Будь ласка, виступіть.